Ви успішно завершили базовий курс. Бажаю не зупинятися. Навичка ця потребує подальшого вдосконалення. Це платформа, яку ми тут створили, SpecAero, дозволяє кожному самореалізуватись, піти на інструктора, ось, дозволяє опановувати на свій власний розсуд, що вам більше по вашій психіці, по вашому характеру. Перейти на літачки, перейти на FPV камікадзе, тому подібне.
Аеророзвідка дуже багато тут дозволяє. Вона дозволяє бачити, дозволяє робити щось і дозволяє це робити без прямої участі людини. Ось. Так що я думаю, що це дуже позитивно, і те, що люди розвиваються і вони не стоять на місці, ну, я таки це вітаю.
З першого дня створення нашого підрозділу ми намагаємося розширювати коло своїх можливостей, удосконалюватися, навчатися сучасним методам і засобам ураження ворога. На сьогоднішній день ми в результаті підсумкових занять отримали 6 бійців, які здобули вміння і навики користуватися БПЛА. Це перспективно дає можливість розвиватися нашому підрозділу, це дає можливість вдосконалювати, мотивувати решта добровольців для більш ефективного використання своїх вмінь і навиків на благо нашої держави.